Не розумієте, як далі бути, і багато невизначеності? А як до цього жили? Ага, не було війни? А що ж змінилося? Ага, невідомо, що буде завтра. Ну, а до цього було відомо? Ну, хоч якась перспектива була? Була, давайте позначимо, що тоді була перспектива на 100 балів. Хочете на 90. Ну добре, давайте тоді на 90, а зараз на скільки? На 10-15. Виберіть, будь ласка, хоч якесь число. На 10, да, хочете? Тобто, виходить, в 9 разів зменшилось, але все ж таки не 0. 20 уже? А як це за секунду змінилося? Ага, подумали, що ваші плани реалізувалися, і все ж таки у вас виходило, так? І скільки із запланованого у вас виходило? А, ви мало планували? Тобто, давайте так, якщо ви планували, то скільки ви реалізовувались? Так, тобто реалізовувалося майже все. Це скільки? 80%. Ага, тобто, виходить, якщо ви планували, то у вас реалізовувалось на 80%. Але ви не планували, тому що ви не знали, як бути далі. В теперішній час у вас розуміння життя на 20 балів. А як ви дивитесь на те, щоб спробувати підвищити оці 20 балів не набагато, на 10 балів лише? Тобто із загальної цієї суми 100-бальної ви підвищуєте вашу реалізацію на 10 балів. І дивіться, що відбудеться. Якщо ви навіть на 70% реалізовували тоді і зараз, то ваша реалізація збільшиться в 1,5 рази. Ну, дуже легко порахувати. Якщо 2 ділимо на 7, це 0,29, а 3 ділимо на 7, це 0,43. Тобто на 50% ви збільшуєте свою реалізацію того, що ви задумали. Да, звісно, лише маленькі кроки, лише 10% до планування. І подивитись, що у вас буде.